Мамо, ми в бур'янах. Ми живемо в тилу рослин-паразитів і холодно, холодно, мамо, тут жити. Сюди транспорт не їде, бо тут всі зруйновано станції. А після ночей тут проблеми з артикуляцією. Та нам взагалі не потрібен голос, бо все, що важливе, можна сказати вчинками. Але як тут стояти, такого, мамо, не вчили ми. Мамо, ми в бур'янах. І нас убивають, вимірюють, мамо, гільзами, а ми ж так не вміємо, щоб убивало тіло і душу. Ми фразеологізмами палим мости за собою. Палити мусимо. Дивися, мамо, ми всі твої діти, все тіло з плоті і крові. Бери зразки, чи пиши вірші, чи змальовуй сотні своїх полотен, бо ж годі тільки собою жити і свої розписувати святині. Бо ми ж за тебе усе віддали, прокинься, мамо, бо наші спини відкриті зовсім, і проростають собі у нас усілякі трави, які не мають у нас вростати і взагалі тут рости не мали б. Бо все, що можем, все, що вміємо, по ночах шепотіти, Отче, скажи нам грішним, чому самі ми, чи матір бути ще з нами хоче, мамо, ми більмо на твоєму оці, чи болісна пустка межи ребер. Мамо, краще палити мости, щоб потім мости не спалили тебе.